Робили, і навіть підніміть руку, хто тут з Харкова є. Дуже багато людей з Харкова, і це теж Харків, будинок слова, так і називався теж наш гурт. Я вам так хочу сказати, життя воно таке цікаве. Свого часу мене в Харкові так якось порубали в інституті Ситенка, що я побажала, ех, Харків, але не настільки я всього побажала. Зараз ми всі стоїмо тут і словом створюємо нові простори. Und für die, die kein Ukrainisch versteht, kann ich nur sagen, ganz kurzer Gedicht, jetzt muss ich raus, von Rosa Ausländer, in Czernowitz geboren, weil es geht eigentlich darum, was wir jetzt alle erleben, was Rosa Ausländer auch erlebt hat. Mein Vaterland ist tot. Sie haben ihn begraben im Feuer. Ich lebe in meinem Mutterland. Das Wort. Слово, так називався наш гурт. Слово, ви знаєте, будинок у Харкові. І тепер Оленька Мальвіна з Гамбурга саме для вас. Спасибі.
Так, я сподіваюся, що цей час не рахувався як мій.
Та все рівно виграють берлінці, я вже
Дуже дякую за представлення. Та я приїхала з Гамбурга спеціально на слем, тому сподіваюся, вам сподобається. Тонути в дедлайнах, давитися кавою і думати. Біль пройде. Хапатись за мертве міцніше, ніж за живе. Ковтати таблетки, страх запивати вином. Витріщатись у монітори замість життя за вікном. Давати пусті обіцянки, відкладати на потім життя. Казати «от з понеділка» і знати, що то маячня. Вимикати будильник і вірити в 5 хвилин. Безкінечно гортати стрічку в пошуку добрих новин. Робити помилки і йти вперто вперед. Кидати палити, але ховати у сумці пакунок з-під сигарет. Сваритись, але вміти казати «пробач». Вставати і йти далі навіть після черги невдач. Не мати карт, але шукати навпомацки шлях. Десь у дальній шухлядці намагатись ховати страх. Бо він є, доки не забити останній цвях у труну. Це зветься тоді кінець, а все інше пройде. Наші долоні раптом торкаються, і я відчуваю мільйони вібрацій. Мене огортає теплом і на думці: от воно, справжнє кохання. А ні, здалося, знов овуляція.
Оленька.
Гамбурзька школа у нас.
Тобі вже давно не надходить листів. Жовто-гаряче сонце повільно сідає за безкінечні ряди солом'яних стріх. Десь за обрієм ще гомоніють пташки. У безсонному місті, за полем, за гаєм, завзяті робочі до ночі будують мости. Співають вулиці хором тисячі голосів. Потік знайомих та незнайомих облич рветься назовні за двері власних домів. Серед спекотного літа завзято вирує життя. Колись і ти був частиною пазлу, але безупинні розмови, знайомства, гоміни, посмішки канули у небуття. Ти вже давно не відкриваєш листів, не береш телефонних дзвінків. Тебе не знайти, навіть якщо хтось волів. Тепер твою душу рятує лиш тиша. І овуляція. Всім дуже дякую, гарного слему.